Уявіть, що ви щойно зробили дорогий ремонт в ванній кімнаті. Начебто все має тішити, але щодня ви стикаєтесь з дрібницями, які бісять. І взагалі все виглядає не так ефектно та функціонально, як хотілося би. І все це по тій причині, що ви просто не знали прості прийоми, які роблять ванну кімнату сучасною. Тому сьогодні у нас топ неочікуваних рішень, які змінять ваш погляд на дизайн ванної кімнати. І якщо ви дотримуєтесь хоча б половини з цих прийомів, ванна кімната буде вашим улюбленим місцем в усьому домі. Ви на каналі ProDesign. Обов'язково підписуйтесь, якщо хочете більше таких відео. Перед початком поставте лайк, а також напишіть в коментарях, які би теми ви хотіли би розглянути через призму дизайну та ремонту.
Чуєш, тут Семен про дизайн говорить.
І для того, щоб розповісти вам про перший неочікуваний прийом, нам потрібно розібратись, що це за скляне віконечко стоїть на скляній перегородці в ванній кімнаті. Повірте, воно тут не зайве, це не просто декоративний елемент. Це частина функціонального рішення, передбачено в герметичній скляній перегородці. Вона закриває душову або ванну зону від підлоги до стелі. Навіщо? Вона створена для того, щоб утримувати тепло і пару всередині, коли ви приймаєте гарячий душ або ванну. Температура швидко підіймається, перегородка не дає пару розповсюджуватись по всій ванній кімнаті, і ви отримуєте локальний ефект сауни, приємне тепло, відсутність протягів і вища енергоефективність. Але відповіді досі немає, навіщо ж це віконце? Іноді пару буває забагато. Іноді ви не хочете приймати сауну. Саме для цього потрібно маленьке скляне віконце, тому що воно працює як вентиляційний клапан. Відкрили, пара виходить. Закрили, залишається всередині. Такою перегородкою можна відгородити не тільки зону душу, а й всю зону ванни. Такий підхід масово в ремонтах не побачиш. Але саме він неочікуваний і виводить функціональність вашої ванної кімнати на інший рівень. Наступний прийом – це must have для всіх, у кого невелика ванна, хто хоче більше місця для зберігання і просто не знає, куди його розмістити. Хоча після того, як я вам розкажу про цей прийом, це здається дуже очевидним, на практиці майже ніхто цим не заморочується і не використовує. Йдеться про місце для зберігання під ванною. Це зона, яка найчастіше або глухо зашита, або використовується нераціонально. Але якщо організувати під ванною повноцінну висувну систему для зберігання, ви отримаєте доступ до корисного об'єму без втрати простору. Але я наполягаю, не відкривні фасади, не порожнина, куди неорганізовано запихують все, що завгодно, а саме висувна шуфляда. Найкраще всього на типоні. Матеріали мають бути водостійкими, тут без винятків, тому ніякого ДСП. Тому якщо у вас проблеми з місцем, обов'язково беріть на замітку. Що ж далі? А далі просто ноу-хау. І стосується воно душових кабін. Ви ніколи не задумувались над тим, чому ми мусимо приймати душ саме стоячи? Чому немає опції, яка б дозволила присісти? І тут в гру вступає прийом, який ми знаємо вже тисячі років, але який тільки зараз починає повертатись в сучасний дизайн. Йдеться про інтегровану ступеньку в душовій зоні, невеликий виступ на рівні сидіння, який монолітно вбудовується в саму душову кабіну і облицьовується тими самими матеріалами. Це рішення дозволяє приймати душ сидячи, помити ноги, побрити ноги, Просто мати опцію розвантажити тіло після важкого робочого дня, або ж облаштовувати такий душ для людей похилого віку, або людей з обмеженою мобільністю. Проєктуємо його як сидіння, і все дуже зручно, але для повного комфорту є ще одна річ. І це вже наступний пункт нашого топу неочікуваних рішень для ванної кімнати. Я говорю про теплу стіну. Погодьтесь, було би круто, якби тепла підлога в цій зоні була не тільки на підлозі, а й по всьому периметру сидіння і навіть заходила на стіну, тому що холодний керамограніт, і це точно викличе дискомфорт. Рішення просте – прокласти систему теплої підлоги не тільки в підлогу, а й в стіну, яка примикає до сидячої зони, і на сидіння також. І в сумі це буде комфорт іншого рівня. А ще така стіна може повністю замінити рушникосушку. Звісно, температура буде меншою, ніж у звичайної рушникосушарки. Але якщо ви збільшуєте площу цієї теплої стіни, продумайте розташування, не суште там ковдру. Цього достатньо, щоб сушити рушники, підігрівати халати і підтримувати теплу температуру в ванній кімнаті. І також з допомогою цього рішення ви можете уникнути візуально розміщення величезної рушникосушки. І це є неочікувано і великим плюсом даного прийому. І це тільки декілька сотень прийомів, багато з яких ми обговорюємо на нашому навчанні про те, як зробити дизайнерський ремонт без дизайнера, який ви зможете знайти в описі. Наступним в нашому прийомі це те, без чого в принципі важко уявити сучасну ванну та й любе інше приміщення, а саме про розетки. Але розетки йдуть в комбінації з іншим прийомом, тому це тягне на окремий пункт. Я говорю зараз про розміщення розетки в тумби під раковиною. Саме тут все частіше і частіше в сучасному дизайні розробляють продумане місце для зберігання плойки, фену, вирівнювача, інших приладів. Логічно зберігати це там, де ви ним часто користуєтесь. Тому проєктуйте корпусні меблі з урахуванням зберігання такої техніки, з секціями та перегородками під них, як на прикладі. А також не забувайте розмістити там розетку прямо в шуфляді або ніші даної тумби. А потім просто відкрили, ввімкнули фен, користуєтесь, поставили на місце, закрили, забули, все чітко. Ззовні порядок, всередині робоча система. А от щоб поговорити про наступне, критично важливе розміщення розеток, нам потрібно перейти до наступного пункту. І називається він «Місце для зберігання за дзеркалом». І це також тягне на окремий пункт. Тому що за дзеркалом в ванній кімнаті можна організувати просто велетенське місце для зберігання. Якщо правильно все спроєктувати, навіть при глибині 10-15 см, там можна розмістити просто купу всяких баночок, скляночок, іншого потрібного вам. Інші пристрої, для яких якраз і потрібна розетка, такі як електрощітка або електробритва. Тому за дзеркалом також потрібно кілька розеток, але це ще не все. Там можна розмістити, уявіть, навіть холодильник для косметики. Це само по собі тягнуло б на окремий пункт, але включили ми його саме сюди, в місце зберігання за дзеркалом, тому що саме там він дивиться дуже органічно. Прохолодно, приховано, все під рукою. І тоді уявіть, у вас естетичне дзеркало, все приховано. При цьому вільна стільниця навколо раковини, немає нічого зайвого, і це схоже на картинку в Пінтересті. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць і складається відчуття, що все правильно на своєму місці і продумано. Сучасно, практично, візуально чисто, а головне неочікувано, і тому це в нашому топі. Наступне рішення стосується душової системи і того, як ви взагалі приймаєте душ. Наче ми про це говорили, але це Знову інший аспект. Є один момент, який знайомий кожному. Ви заходите в душ, змушені вигинатись, тягнутись, крутити кран, якось вигибатись, намагаючись уникнути першого холодного струменя води. І все одно вона вас обдає по руці і по животу. Це неприємно дратує, але ніхто чомусь не вирішує це питання. Хоча вирішується воно дуже просто. Виносимо змішувач або контролер подачі води не під саму душову лійку, а на бокову стінку. Це дозволяє вимкнути душ, налаштувати температуру, дочекатись, поки вода стане комфортною, і лише потім спокійно зайти під струмінь. Звісно, такий прийом можливий тільки при використанні вбудованої душової системи, але саме такі ми використовуємо в наших дизайн-проектах, та саме такі ми радимо вам для класного дизайну, тому що це сучасно і візуально чисто. А якщо ви не хочете думати про такі дрібниці, ви завжди можете замовити дизайн-проект нашій студії. Нагадую, посилання на сайт в описі. Що ж далі? А далі рішення зовсім не нове також, але повністю переосмислене. Так, скляна перегородка – це певний стандарт в сучасному дизайні. Але якщо у вас жорстка вода не має фільтру, що для побутової води є недешевим задоволенням, скло постійно буде покриватись нальотом. Воно постійно вимагає уваги та клінінгу. А ще дуже часто перегородку роблять такою, яка примикає до тумби раковини, залишаючи вузький недосяжний простір, де збирається пил і бруд, і це невірно. Ви бачите це через скляну перегородку. Виглядає це не дуже естетично, і якщо ви не фанат скла, або ви хочете щось менш обтяжливе в догляді, є рішення, яке дозволить вам мати шторку на ванній, але не втратити в сучасному вигляді. Мова про вбудований карниз у стелю, який працює як прихована направляюча для штор. За тим самим принципом, як зараз роблять штори від стелі до підлоги. І так шторка виглядає естетично, як частина продуманого інтер'єру. А також ви можете використовувати два шари штор. Зовнішній текстильний, візуальний та естетичний, який йде назовню, а внутрішній водонепроникний, він йде всередину ванни. І як результат жодного скла і менше догляду. І при цьому ванна виглядає актуально, а не з ремонтом 2005 року. Подобається такий підхід? Напишіть в коментарях. Також у нашому топі максимально простий, але дуже функціональний прийом, який ви можете реалізувати хоч завтра. Потрібно всього-навсього докупити і встановити один недорогий предмет, який змінює сценарій вашого щоденного комфорту. Мова йде про полицю для телефона біля унітазу. Будемо чесні, похід в туалет з телефоном сьогодні це так само звично, як чашка кави зранку. Особливо після чашки кави зранку. І коли настане певний час, коли вам потрібні руки, логічне питання, куди класти телефон? На підлогу, на край раковини. Це нелогічно і просто незручно. Тому рішення просте: встановлюємо полицю для телефона, спеціально розміщену поруч з унітазом. Таких моделей дуже багато, з тримачем для туалетного паперу, з відсіком для вологих серветок, де можна також зберігати засоби особистої гігієни, прокладок, тампонів, які завжди мають бути під рукою, але бажано і не на видноті. Це не просто зручно, це логічне продовження ідеї зручного та комфортного побуту. До речі, такі дрібниці, як і багато важливих інших деталей для дизайну інтер'єру, ми постійно публікуємо в нашому телеграм-каналі. Там можна навчитись дуже багато про дизайн, знати, де купити багато чого по приємній ціні, тому наш телеграм-канал також в описі, підписуйтесь. А також за найкращий коментар я хочу подарувати ось таку вазу І ось таке мило від ProDesign, яке є повністю нашими розробками і нашим виробництвом.
Також наше мило «Акведук» нещодавно взяло третє місце на конкурсі предметного дизайну року по темі «Робота з нестандартним матеріалом».
Коментарів під нашими відео не дуже багато, тому у вас дуже багато шансів. Можете розказати якийсь факап або історію, яка трапилась у вас під час ремонту. З приводу розробки дизайн-проєктів в опис, з приводу придбання навчання також в опис. Ну і звісно, підписуйтесь, тому що тут завжди про дизайн.
Чуєш, тут Семен про дизайн говорить.